Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео я буду звітувати за жовтень. Покажу, які в мене реалізовані прибутки, збитки, отримані дивіденди і які я рухи робив у портфелі, що купляв, що продавав, якщо щось продавав. А також детально проаналізую, чому я купляв на 6 тисяч доларів США Realty Income. Розповім про бізнес-модель, про її valuation, чому саме я її купляв, яка зараз перспектива і яка справедлива ціна для входу в цю позицію. Крім того, в кінці відео я зроблю невелике оголошення, тому додивляйтесь. Поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись. І всім тим, хто все ще донатить на українське військо, будь ласка, не зупиняйтесь, продовжуйте, це дуже і дуже зараз їм необхідно. Отже, поїхали, будемо відразу переходити до цифр, все як ви любите в табличках. За жовтень місяць я отримав мінус майже 600 доларів нереалізованих збитків, при цьому, що цифра у вересні була вдвічі більша, тому можна сказати, що в цьому місяці в мене плюс майже більше ніж 600 доларів. Також я отримав 30 доларів у вигляді дивідендів. Я покажу вам, яких саме компаній. І 2 долари реалізованих прибутків від продажі однієї акції Tesla. Загалом у мене мінус 80 по позиціях, якщо рахувати ще з лютого, і вже плюс більше ніж 200 доларів у дивідендах. Якщо говорити про додавання до портфелю, то в жовтні я додавав 2000 доларів США, про що писав в себе в телеграм-каналі, якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь. І за цей рік фактично в мене вже проінвестовано 15 тисяч доларів США. Якщо говорити про вартість мого портфелю, яка зараз є станом на останній день жовтня, згідно звітів Interactive Brokers, то вона становить 22 тисячі 311 доларів США. І якщо підсумувати всі мої депозити і врахувати, що попередній був також як депозитом, попередня вартість всіх позицій портфелю, то ми бачимо прибутковість у вигляді майже 4%. Ви скажете, що це мало, я погоджуюсь з вами, але в минулому місяці було ще менше, там, здається, було близько 2%. При цьому я основну увагу звертаю на ріст мого портфелю, мене це дуже тішить, тому що в перспективі треба розуміти, що ми йдемо для нашої фінансової свободи і збільшуємо позиції в портфелі. Але якщо ми подивимось, яка результативність портфелю станом на п'ятницю, тобто 4, здається, листопада, то в мене зараз результат нереалізованих прибутків став плюс 600. Фактично за менш ніж 4 дні від мінус 600 до плюс 600, тому що в мене в портфелі є компанія, про яку ми будемо сьогодні говорити, але я вам показую це не для того, щоб знову ж таки вихвалятись, а щоб ви просто розуміли, що буквально за там 4-5 днів міняється прибутковість до 9 з лишнім відсотка між тим, що було менше 4%, саме через те, що є оця волатильність на ринку, і нам потрібно до неї звикати і жити разом з нею. На відміну від багатьох інших радників там порадників, я показую виключно свій портфель, я не хочу вам щось нав'язувати, я просто ділюсь своїм досвідом, можливо, для вас він буде цікавим, тому саме настільки детально я показую всі цифри. Ось мій маленький портфель, який я називаю спекулятивний, врешті-решт вийшов в плюс і фактично майже зрівнявся з S&P 500, починаючи від травня минулого року я його почав вести, і в нього були різні періоди. Ось мій основний портфель. Ці цифри вже з врахуванням того, що було на п'ятницю, чи, можливо, навіть на суботу. І тут набагато більші returns, ніж ми бачили в тій формулі, яку рахую я. Тут рахує Interactive Brokers по правильній формулі Time Weighted Returns. І тут, звичайно, в мене більше, ніж 25%, що не може не тішити. І це значно більше, ніж S&P, яка тут на рівні, мабуть, 14 чи 15%. Ось позиції в моєму малому портфелі. Основний плюс в мене відбувся через ріст Starbucks, більш ніж теж на 10% буквально за один день, плюс ще в подальших днях він також зростав. Також Netflix повернувся до хороших показників. Це дві найбільших позиції, які якраз становлять більше ніж 2000 доларів США. Ну і там ще є також CVS, яка, в принципі, на тому ж рівні, що й була. Ось мій основний портфель. Тут позиції фактично незмінні, за винятком того, що я додав S&P Global і додав трохи акцій Visa в значну кількість, і також трішки додав Amazon за попередній місяць. Але основна історія в мене буде по Realty Income. Я поділюсь, чому саме цю компанію я обрав і інвестував, мені здається, основну частину в вересні чи ще, можливо, в серпні. Ось ви бачите всі мої позиції, trades, тобто те, що відбувалося, я нічого майже не продавав, крім ось Тесли. Цей продаж був не з бізнесових причин, але про це я писав в себе в телеграм-каналі. Всі акції, які я купляв, також я ще додавав, як виявляється, SCHD, а вони були зумовлені тим, що ціна на активи падала, і от навіть S&P, який я купляв, він також значно і значно потім після цього зростав в ціні, тому я задоволений тим, що попри падіння, попри великі мінуса, особливо там на тих же ж позиціях по Realty Income, я продовжую додавати портфель при тих цінах, які були за знижками, і це додає потім в історично сильно, якщо ви купляєте саме на знижених цінах, але це треба знову ж таки розуміти, що саме ви робите. Ось тут Realty Income і мої дивіденди за минулий місяць, як і завжди, щомісяця ця компанія платить дивіденди, майже 30 доларів, це теж не може не тішити. Ще від канадських залізниць я теж отримав там 0,68 долара дивідендів.
Загалом, щоб ви нагадали, чому ми все це робимо і для чого, в мене полягає історія в тому, що я будую свою фінансову свободу для того, аби не опиратися на державну пенсійну систему. І розумію, що через певний час я не зможу стільки заробляти, скільки зараз, тому мені бажано отримати в цей період, коли мій прибуток максимальний, велику свою подушку фінансову, яка буде забезпечувати і, можливо, надасть можливість навіть не працювати на певному етапі ще задовго до пенсійного так званого віку. І на цьому графіку ви бачите, що буде відбуватися, якщо я продовжу тими ж темпами додавати, і в мене буде той самий ріст, який є, приблизно 10% за умови, що 2000 доларів в місяць буде додаватися до портфелю, як я планую зробити в листопаді і в грудні ще цього року, то через 10 років мій портфель самих інвестицій становитиме 260 тисяч доларів, а реальна його вартість повинна бути приблизно 440 тисяч доларів. При цьому, що приблизно через 3 роки вартість сумарна портфелю буде 120 тисяч. В моєму вишколі я писав про те, що приблизно 150 тисяч має бути достатньо для мене, аби вже розмірковувати над тим, щоб можна не працювати, а жити лише з відсотків. Яким чином я це порахував? Нагадаю, що вам потрібно ваш річний витратний бюджет, тобто всі суми коштів, які ви витрачаєте в рік, помножити на 25, і в моєму випадку це 6 тисяч доларів на 25, ви отримаєте ту цифру портфелю, яка, якщо у вас є сформована, то вже ви можете, в принципі, думати над виходом на пенсію. Звичайно, треба враховувати інфляцію, всі інші речі, але для дуже грубого підрахунку це досить непогана формула. Вона називається формула 4% і її прихильники руху FIRE, але ми зараз не про це. Ми загалом говоримо про те, що фондовий ринок є унікальним тим, що він дає нам можливість відчути оцей ефект складеного відсотку. Як ви бачите, тут розподіл між тим, скільки ви проінвестували і скільки ви отримаєте, він буде збільшуватись якраз в історичній перспективі. Чим довший інвестиційний горизонт, тим більше ви можете отримати returns від фондового ринку. Якщо ви взагалі не знаєте, з чого почати, то я вам рекомендую, як і завжди, завантажити мій вишкіл. Там я зібрав всі свої знання, які потрібні для того, аби почати інвестувати. Якщо ви вже досвідчений інвестор, вам теж там буде досить цікаво певні знання поглибити чи відновити. Ну і давайте переходимо до Realty Income. В першу чергу треба зазначити, що це REIT, і давайте розберемось, чому саме REIT і для чого він, можливо, буде потрібен нам, чому я його обрав. Тому що це є комерційна нерухомість. В моєму портфелі взагалі не було нерухомості, і SCHD, про який я розказував в попередньому відео, також немає цей ETF жодних акцій фондів, які пов'язані із нерухомістю. Крім того, інвестиційний фонд, який інвестує у комерційну нерухомість, згідно з законом зобов'язаний виплачувати 90% свого чистого прибутку у вигляді дивідендів, і в основному для дивідендів інвестори і купляють ці REIT и.
Проте треба розуміти, що не кожен REIT REIT у подібний, і я для аналізу вам завжди рекомендую заходити і знаходити Investor Presentation, яка є, звичайно, на сайті, в нашому випадку Realty Income, і саме там дивитись на основні показники, які для аналізу нам будуть і необхідні. В частині Realty Income треба відразу зазначити, що так, ми бачимо низхідний тренд, дуже серйозний, він втратив мінус 20% цього року, і це мені дуже подобається при тому, коли я відкриваю позиції. Якщо компанія хороша і втрачає в ціні, це один з найкращих періодів, коли нам треба її розглядати. В випадку Realty Income і S&P 500 ви бачите, що якраз S&P 500 пішов вгору, Realty Income вниз. Можливо, це наш потенційний шанс. Різниця між цими двома фондами майже 34%, якщо говорити виключно з позиції прибутків. Чому саме S&P зростав? Ви можете подивитися також відео про SCHD, це тут релевантно буде також. В Realty Income ми бачимо, що ставка дивідендів зараз становить 6% при цій ціні, яка є станом на сьогодні. В цій презентації буде багато матеріалів, які стосувались минулого тижня, там ціни були інші, тому потрібно на це зважати увагу. Крім цього, ми бачимо основний позитив, для чого інвестори обирали і обирають, і будуть обирати, мені здається, в майбутньому Realty Income – це те, що вони спромоглись протягом 25 років постійно виплачувати дивіденди і протягом тих же ж 25 років постійно їх збільшувати. Ось ви бачите графік дивідендів, як він зростає, починаючи з 96-го року. І унікальність цієї компанії також в тому, що вони виплачують дивіденди щомісяця. Таких компаній, які б це робили протягом 25 років, мені невідомо. Навіть в період фінансової кризи і ковіду дивіденди справно все одно виплачувались Realty Income. Проте з тим правилом 90% є багато своїх нюансів, і насправді не потрібно на нього зважати як даність. Не всі REIT и будуть вам виплачувати дивіденди. Більше того, дивіденди виплачуються згідно закону із earnings, тих, які вже реалізовані на папері, але в даному випадку і в Realty Income, і в багатьох інших компаніях виплата цих дивідендів відбувається ще до декларації прибутків. І тут мало чим закон нас, як інвесторів, захищає, тобто насправді можуть бути REIT и, які не виплачують дивідендів просто через те, що в них не буде earnings. Отже, поїхали, давайте розберемось перед тим, як інвестувати в Realty Income з її бізнес-моделлю, що саме з собою становить цей фонд. Як ми вже зазначали, це фонд, який має нерухомість, управляє нею і здає її в оренду. Нам від цієї оренди виплачує відсоток в вигляді дивідендів на акції свого фонду. Крім того, що Realty Income – це один з найбільших REIT ів, він має 62 мільярди вартість активів. Він має найвищий кредитний рейтинг серед усіх рітів, це A-. Цей рейтинг дозволяє нам бути впевненим з тим, що ніякі кредитні проблеми чи боргові проблеми навряд чи спіткають Realty Income в найближчому майбутньому. Також в нього 40% орендарів мають також кредитні рейтинги від відомих кредитних агентств, що додає нам впевненості в тому, що вони будуть справно платити орендну плату. У нього є досвід історії там 50 плюс років, в нього більш ніж 13 тисяч об'єктів нерухомого майна і приблизно орендна плата, база становить майже 4 мільярди доларів. Є 1303 клієнти в 85 індустріях, в 50 місцях, тобто тут враховуються Штати і інші країни, і це важливо, що це міжнародний REIT, він має не лише в США свою нерухомість, він також має її в Європі, зокрема в Італії, Іспанії і у Сполученому Королівстві. Ну і, звичайно, цей наш графік дивідендів не може не тішити. CAGR, тобто річний ріст в середньому дивідендів за останні 29 років, становить 4,4%, що дуже і дуже добре. У нас є диверсифікація по орендарях, тобто тут немає одного орендаря, і взагалі бізнес-модель є net lease сектор. Це дуже важливо для розуміння, що воно означає. Це те, що у вас будуть об'єкти нерухомості, які повністю орендують одні орендарі, один і той самий, вірніше, орендар. В випадку це, наприклад, CVS, це може бути аптека, чи BJ Store, чи інші Walmart, Sam's Club, це все магазини, тобто у вас є один великий магазин, супермаркет середнього розміру, скажімо так, не величезний, чи Dollar General, це є магазин, де є все по одній гривні, як Аврора. Взагалі це навпаки модель Аврори від Dollar General. І в ось ці орендарі, які мають окрему будівлю і орендують її у вас, як власника Realty Income, вони займаються повністю всім утриманням. В Realty Income є лише одне завдання – зібрати орендну плату. Їх абсолютно не турбують комунальні платежі, податки, утримання цього всього майна. І це є величезний плюс до її бізнес-моделі. Ми тут пізніше з цим також розберемось. Ну і крім того, є диверсифікація по загальному сферах. Там є і ресторани, там є і аптеки, там є і автомобільні сервіси, є і кінотеатри в деякій мірі, тобто дуже багато диверсифікація. І крім цього, Realty Income останнім часом ще її збільшила, вона увійшла в казино і зараз також поглинула інший індустріальний REIT, в якому є інші типу об'єкти нерухомого майна. І тут ви бачите також по сервісах, вони поділяють на ті, які є обов'язкові, які є додаткові сектори, які є там низькою вартістю магазини, тобто в них є дуже хороша диверсифікація. Це ми вже зрозуміли. Тепер щодо маржинальності, вона становить більш ніж 98%, якщо говорити про gross margin. І тут якраз вам Realty Income показує, наскільки ця бізнес-модель орендаря одного Краще, ніж коли у вас є мол, де у вас буде приблизно 75%, у вас будуть набагато більші витрати на утримання, на інші речі, у вас буде набагато менший строк оренди, там приблизно 5-7 років в середньому. В випадку Realty Income це буде середній строк 10 років, такий, як і він є з самого початку, більш ніж 10 років. Також в контексті ефективності управління нерухомим майном і вже підтвердженої історії менеджменту цієї компанії, який це не перший рік робить, а більш ніж 25 років робить, ми можемо подивитися на кількість працівників. І в Seeking Alpha є хороша, до речі, табличка з порівнянням всіх приблизних конкурентів, які є на тому ж самому приблизно ринку рітів, то за приблизним розміром трішки більший так REIT, він має в 10 разів більше працівників, майже 3 тисячі, при тому, що в Realty Income 400 всього працівників. Мені здається, це говорить багато про ефективність управління і якраз про цю кращу маржу для отримання максимального ефекту для нас як інвесторів. Чому ж тоді, якщо все так чудово і прекрасно, чому падає ціна, запитаєте ви? І відповім я, що облікова ставка всьому цьому вина, тому що для загальної нерухомості зараз період не найкращий і для рітів особливо вони сильно залежать від кредитів, але Realty Income цей ризик стосується у меншій мірі, ніж інших рітів. Ви бачите ставку, так, у нас вона досягла вищих навіть рівнів, ніж була перед великою фінансовою кризою в 2007-2009 році. Зараз облікова ставка Федеральної резервної служби становить 5,5%. Всі чекають, що ставка почне падати, ось тут почне рецесія бути, тому що ось вона тут теж була. І зараз тільки ми десь дійдемо на рівень, потім зменшимо, і тут буде рецесія. Я цього не очікую, мені здається, що треба інвестувати, не вичікуючи ринок, і я про це теж писав в своєму телеграм-каналі, тому я і купляв в тому числі Realty Income, коли побачив, що її ціна досягла того рівня, коли вже може дати набагато кращі мені результати як інвестору, ніж, наприклад, той ж S&P 500. В контексті ризику про облікову ставку і про високі кредити треба дійсно визнати, що ось Realty Income має графік погашення кредитів, це вона не приховує, вона показує в своєму презентаційному матеріалі. Це в 2024 році у нас буде 1 мільярд 800 мільйонів доларів, які потрібно буде погасити, там різного роду є боргові зобов'язання. Але, тим не менше, можна сказати, що Realty Income з цим може справитись без особливих проблем, і вона також наводить, знову ж таки, свій рейтинг кредитний про те, що вона є A-рейтинг, це величезний плюс для нас як інвесторів і ознака стабільності. В неї всього 32% боргу до капіталізації.
В неї є 92% всіх боргів із фіксованою ставкою. Це говорить, що ті борги, які ми, як Realty Income, інвестори Realty Income, брали ось на періоді цих нульових ставок, чи ось тут, вони фактично і будуть зберігати цю дуже низьку ставку на майбутнє. І 96% всіх боргів вони без застави. Тобто Realty Income зможе сама вирішувати навіть на гіршому випадку, яких нерухомостей чи об'єктів нерухомості їй потрібно буде позбутися. І крім цього, що ми бачимо це з слів самої Realty Income, ми можемо перевірити, власне, як інвестори, чи дійсно це правда, чи в нас немає цих ризиків. І це перевіряється в першу чергу на основі того, які в нас будуть в майбутньому прибутки, чи зможемо ми погашати ці борги і одночасно виплачувати такі високі дивіденди. І що це забезпечує? В першу чергу це те, що 99% всіх об'єктів нерухомого майна, які є в Realty Income, вони зараз орендуються. Це результати за другий квартал 2023 року. І в середньому ви бачите, що ця цифра не в одному кварталі. Тобто у вас в середньому майже завжди більше, ніж 97-8%. Мені здається, це найменша була цифра 96,6, при тому, що в середньому по ринку ця цифра становить приблизно 94%. І друга дуже важлива річ, яку нам треба розуміти, це те, коли в нас закінчуються оренди, які є зараз підписані згідно договорів, тому що за договорами в Америці всі платять, там не буде такого, що договір можна просто так розірвати і не платити. І ось ми бачимо, що в 2024 році, в тому році, який нас цікавить якраз найбільшою кількістю боргового навантаження на найближчий період, у нас всього 3,6% договорів будуть закінчуватись строку. Ну і, звичайно, це зовсім ні про що. Тобто нас до 32-го року є фактично більш ніж 50% забезпечено гарантованого того доходу, який і зараз є, при тому, що згідно всіх договорів там ставка така, яка може змінюватись орендної плати, і це буде тільки в плюс, якщо інфляція зростатиме. І також ми можемо побачити, що за 2022 рік було виплачено дивідендів на 1 мільярд 800 доларів, а отримано cash from operations або fund from operations 2,5 мільярда, навіть трохи більше. І ось цю різницю між цими двома цифрами Realty Income і може погашати свій борг. Так, вона менша, ніж той борг, який ми бачили на 24 рік 1 мільярд 800, вона становить приблизно якраз тих 800 мільйонів, а 1 мільярд десь треба буде взяти. Але знову ж таки, враховуючи величезний розмір Realty Income, її кредитний рейтинг, її інші плюси, вона дуже легко може справитися з цією цифрою, тобто це абсолютно ніякої загрози не несе на наступний рік і навіть на наступні кілька років. Далі, як ви зрозуміли, не в прибутках так в нас REIT и вимірюється, а саме в Funds from Operations або Cash from Operations. І тут треба бачити, що графік наш Realty Income, він Ефективно, стабільно, постійно зростає по цьому показнику. І що найкраще, це те, що він зростає не лише в загальному, а й також на кожну акцію. У нас є станом на цей рік вже 4 долара 7 центів, при тому, що за попередній рік це був показник 4 долара 4 центи, ще в попередньому рік 3 долара, і там у 2013 році це був показник 2 долара 41 цент. Це дуже добрі показники. Ми розуміємо, що як інвестори, попри розмиття, яке є природнім для більшості рітів, ми, як інвестори однієї акції, маємо плюс, тому що у нас збільшується кількість прибутку на цю акцію від якраз платежів орендних. Ну і виплачені дивіденди, ми також це можемо побачити цифру, ось вона також стабільно зростає, тому що Realty Income збільшує цю кількість дивідендів щороку вже більш ніж 25 років, про що ми згадували. Також можемо подивитись, яка ж тут valuation, чи справедлива ціна, чи ні. Зараз відношення ціни до FFO, до того, що ми отримуємо від, по суті, наших орендарів, становить 12. Тобто мультиплікатор, той, який зазвичай ми беремо price to earnings, тут в даному випадку і Realty Income, і всі інші ріти повинні визначатися по price to FFO. І чи правильна ця, чи справедлива, хороша ця цифра 12, так, яку ми бачили, 12,3. Ми можемо побачити на цьому графіку, коли синя стрілка — це є її медіана Realty Income, це є приблизно 17,5, а коли 15 — це є жовта стрілка, і дуже рідко ціна опускається нижче, ніж 15. А коли опускається, то ви досягаєте дуже хороших результатів. І зараз ціна на одному з найнижчих рівнів, тобто тут на цьому графіку це було трошки менша ціна, 49 доларів, і вона становила менше, ніж 12, і FFO yield теж був хороший, там більше ніж 8%, дивіденди більше ніж 6%. Це все нам говорить про те, якщо все буде розвиватися як зараз, у нас буде дуже хороші перспективи до апсайду на цій компанії, але її беруть не за це, звичайно ж, в першу чергу за стабільність дивіденди і за обмеженість падіння. Ви бачили, що дуже рідко вона ціна сильно просідає в цій компанії. Також тут ми можемо побачити, що 12,2 це те FFO, яке в нас зараз, price to FFO, він був лише в ковідний період і в період великої фінансової кризи. Всі інші періоди в нас стандартний FFO 17,5, і різниця між 12 і 17 ви самі можете порахувати. Ну і дивідендна ставка, яка була 6,5, коли я готував аналіз для своїх підписників в закритому клубі, вона становила 6,5, навіть 7 з лишнім відсотків була ціна, коли ви могли її отримати, тому що, як ви знаєте, дивіденди вони фіксовані, вам виплачують на акцію, там долар 1, 2, 3, а відсоток він визначається від того, скільки акція коштує станом на цей момент, коли ви її купите. Ну і щодо прогнозів, ви бачите, що прогнози лише зростатимуть. У 2026 році буде 4 долари 69 центів на акцію.
Це говорить про хороший ріст, там 6, 3, 4, 5% в середньому ріст ФФО на акцію. Мені здається, це хороший показник. Ну і висновки. А замість висновків я покажу вам ось цей графік. Це Realty Income, знову ж таки, ціна за останній місяць. Ви бачите, було значне просідання і падіння, і таке ж саме значне і стрімке ріст, якраз починаючи з останніх днів жовтня до перших днів листопада, де ви фактично за менш ніж 3-4 дні могли отримати 10% плюс. Про це падіння, а також про багато іншого я розповідав і в своєму телеграм-каналі відкритому, і в новому закритому клубі, який і є цим оголошенням, про який я хотів з вами поділитись, тому що мені здається, що дуже важливо не лише розуміти загалом ринок, а ділитися досвідом і обмінюватись думками, які саме компанії, коли ви купляєте, чому, з яких причин, а також чути думку від інших реальних інвесторів. І про вишкіл, який вже завантажили більше ніж 1200 інвесторів, це просто феноменальний, як для мене, результат. Було дуже багато також відгуків від вас, що нема настільки великої глибини, я от хотів би про деталі кожної окремої компанії. Я вас почув, тому саме для вас якраз буде ось цей клуб, де ви можете побачити реальних інвесторів і з ними якраз ділитися саме досвідом тих компаній, які є, і читати, звичайно, мої аналізи авторські, які є якраз по Realty Income. Він був опублікований ще до того, як ціна сильно підскочила. Я давав, крім цього друкованого варіанту, ще в вигляді просто постів. Тут ви можете побачити загалом весь опис, всі деталі, всі мої аналізи і, звичайно ж, висновки по тому, що це все-таки strong buy, як на мене. Ну і крім Realty Income, звичайно, будуть кожного разу нові компанії, також буде мій інший оригінальний контент, який є більш цікавий для і не може бути поширений на широку аудиторію. Крім того, я ділитимусь своїми книгами, підписками і лайфхаками, в тому числі вже багато хто отримав цей додатковий бонус від одного з банків, який я не можу відкрито, звичайно, назвати, але він є в моєму клубі, тому долучайтесь, якщо вам цікаво, ви можете в будь-який момент відписатись. Крім того, якщо ви ще не купили саме вишкіл і плануєте про це, то я рекомендую дуже підписатися на клуб, тому що там фактично ви отримаєте за дешевшу ціну вишкіл, в тому числі і ще тони, тони просто іншої чудової платної інформації. Якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, лайк, залиште коментар під цим відео і слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!